Я Вітя і я дуже люблю, коли все працює як треба. Тому останні 8 років я працюю слюсарем слюсаром-автомеханіком. Чесно кажучи, я скільки себе пам'ятаю, я завжди любив все лагодити. І ви знаєте, оці типові історії, коли хобі може стати твоєю професією, в моєму випадку це правда. Тому я одразу пішов вчитися на слюсаря-автомеханіка в місцеве училище. Десь мені було 14-15 років, я купив свій перший мопед, а потім я познайомився з своїм найкращим другом Сашком. Він мені багато чого розказав, показав. Він теж працював на СТО. Я до нього приходив і задовбував питаннями. Сашко, це що? Машини. Поняв. Тепер такими питаннями мене задовбує моя команда. Ну, ми ж тут не просто в моторах колупаємось, ну, хоча це і теж любимо. Але від нашої роботи залежить безпека людей. Справність транспорту зараз важлива як ніколи. Клієнтів в мене побільшало, тому я залишаюсь тут і роблю свою роботу. Люди повинні мати можливість заїхати на ремонт чи на ТО за потреби. Такі речі показують, що життя не зупиняється. Це дуже цінують. Все працює завдяки нам.